Сьогодні Всесвітній день дитини. Це свято світового братерства, взаємопорозуміння та благополуччя дітей. З цієї нагоди у міському центрі позашкільної освіти «Лідер» проходить виставка доробок «Моя Україна».
Яка б не була розумна і талановита дитина, вона все ж потребує дорослу опіку, увагу, турботу, любов, захист і постійну підтримку. Все це отримують вихованці Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Лідер».
Працюють філії у нас в інтернаті Макаренка, в сімнадцятій школі, в двадцять першому інтернаті, в приюті для дітей, позбавлених батьківських прав. Але ж неталановитих дітей не буває. І ви знаєте, як показує практика, чим дитина в суспільстві більш заброшена, тим вона більш творча.
З метою виявлення обдарованих дітей, підтримки та популяризації їх творчості у центрі проводять конкурси та виставки декоративно-ужиткового мистецтва. До Всесвітнього дня дитини виставили доробки під загальною назвою «Моя Україна». Учасниками конкурсу стали учні загальноосвітніх навчальних закладів та вихованці дитсадків.
Це традиційні виставки і до народних свят, і до державних свят. Це в нас постійно проводяться конкурси, а після конкурсів проводяться виставки, на котрі запрошуються діти з усіх школ міста.
Кожна робота, представлена на виставці, несе патріотичний дух та щиру любов до неньки України. Богдану сподобалося українське подвір'я.
Мені сподобалось, що це українське подвір'я і тут багато тварин. Ще мене здивувало, що цей бик зроблений із пластиліну. Схоже на справжній.
А Катруся у захваті від картини із зображенням герба Кременчука.
Мені сподобалося, що тут дуже гарні та красиві роботи. Бачимо, що діти старались. Мені сподобалась найбільше ось ця робота. Я не знаю, як її робили, але її, скоріше всього, робили дуже довго, тому що вона така гарна, така, така велика. Мені б дуже хотілося навчитися робити такі картини великі.
Роботи переможці конкурсу представлятимуть Кременчук на обласній та всеукраїнській виставках у Полтаві та Києві. А дітвору, яка бажає навчитися власноруч виготовляти унікальні доробки, запрошують до міського центру позашкільної освіти «Лідер».
Ми постійно запрошуємо дітей, ми постійно відкриті. Наш заклад працює з восьмої до двадцятої години, шість днів в неділю.